Скільки коштує зробити зуби в С Ш А? Так виглядали мої зуби до. Помічаєте, наскільки вони жовті. Крім того, що жовтизна завжди була моїм комплексом, я ще в двадцять чотири роки майже не маю цілих зубів. Все, що ви бачите, це роблені, перероблені пломби. І коли я зустріла україномовного дантиста в С Ш А і побачила, яку красу він робить, я вирішилась на свою мрію поставити весь рот вінірів. Тут я приміряю, які зуби я хочу, а починаємо ми, звісно, з лікування. Я дуже тривожний пацієнт і прямо трясусь від страху, але стільки від сеансів я ще не кайфувала. Мені надали кисневу маску. Також дантист Тарас пропонує заспокійливі засоби. Я навіть видалення зуба, перед яким я дуже сикувала, пережила абсолютно спокійно. Це прийшов зліпок моїх зубів зі стоматології і та-да-да-дам, прийшов час ставити верхню челюсть. Тут я на сеансі і п'ять годин по тому. Білосніжна, яскрава біла посмішка, як у принцеси, нарешті. Мені дали час, щоб я внесла корективи, і через декілька днів я захотіла більш менші зуби, тому ми їх зменшили. Вже через місяць мені будуть ставити фінальні композити і вініри. Зараз я ходжу з тимчасовим зразком. Так, забула сказати, що поставити весь рот вінірів мені не можуть, бо в мене дуже мало своїх рідних цілих зубів. Скажіть, як вам виглядає, як вам нова я, а кінечну ціну зможу сказати, коли поставлю всі-всі зуби. Хто з Jacksonville, забирайте контакт доктора Тараса, вам все зроблять на вищому рівні за приємну ціну, навіть без страховки.